Знищення українського бізнесу коштує чотири і сім мільярда гривень. Саме стільки отримує бюджет до кінця двадцять третього року, якщо не якщо, а коли закон вісімдесят чотири нуль один вступить в силу. Про це відповів Мінфін на моє запитання, на запитання наших колег з команди «Розумної політики». Для кошторису чотири і сім мільярда – це взагалі нічого, це, це як пісок. Бо е, цього року бюджет складає понад два з половиною трильйони гривень. Набагато більше принесла б митниця, верніше, якщо з митниці прибрати корупцію, е, тому що за самими скромними оцінками експертів, е, в рік вона складає сто п'ятдесят мільярдів гривень, тобто близько дванадцяти мільярдів кожного місяця. Але на це немає політичної волі. Це складно, дійсно складно боротися з корупцією, особливо якщо ти в ній самостійно замішаний. Набагато простіше витиснути останнє з маленького, дрібного, середнього бізнесу, а іноді навіть з великого. Саме збільшення податків не найбільша проблема для підприємців. Ставлення до цього адекватне і зрозуміле, тому що люди розуміють, що треба підтримувати український бюджет, з якого сьогодні отримує фінансування українська армія. Але е, за великим рахунком головна проблема – це саме повернення штрафів і перевірок. Ще до того, як закон вісімдесят чотири нуль один набув чинності, до мене вже почали звертатися деякі підприємці і розповідати, що до них вже приходили і натякали, що краще домовитись на бережку і почати платити поза бюджетом, аніж отримати проблеми в подальшому і перевірки, ті самі штрафи, про які ми тільки що говорили. Тобто, однією рукою влада наче намагається наповнити бюджет, а іншою створює нові корупційні ризики, нові дірки, в яких, в які буде просочуватись державні ресурси. То, що ми отримали на виході, це скромні чотири і сім мільярда гривень, які взагалі неадекватні масштабу проблеми, які влада створила для українського бізнесу. А ще отримали черговий доказ непрофесійного підходу і непрофесійності уряду, а також податкового комітету. Дякую, панове, але суспільство вже давно зрозуміло, що ви ні на що не, не, не спроможні і не маєте потуги е, допомагати нашій державі. Може, нарешті здивуєте нас і покажете приклад здорової економічної і податкової політики. Невже ми просимо вас дуже багато? Дайте хоча б зараз, давайте хоча б зараз допоможемо українському бізнесу е, витримати всі ті складності і проблеми, з якими він сьогодні стикається. Нарешті ухвалимо законопроект розумної політики вісімдесят три вісімдесят сім про презумпцію невинуватості платників податків, а також зупинимо систему постійного блокування податкових накладних для українського бізнесу, розморозимо їх ем, оборотні кошти, дамо можливість сьогодні виживати, платити податки, платити зарплати для підприємців. Ну і ще важливе питання, яке ми вже не перший місяць, вже не, не перший рік піднімаємо. Це питання, про яке розумна політика почала говорити ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Це пільгові кредити для українського бізнесу, перехід на військові рейки української економіки для того, щоб перемогти і на економічному, і на воєнному фронті на сході і на півдні нашої держави. Тільки таке розумне рішення і здоровий глузд допоможе вивести Україну з економічної кризи. Тому думайте.